Ми жаримо шашлик з бабушкою. У селі.
Ти що, ти бабушку зняв?
Ні.
Ну, зняв.
Бабушку зніми гарно.
Ось бабушка. Ось моя мама.
А ти себе чого не зняв?
І ось я. У цьому селі. І ось тут у нас жариться шашлик.
Який шашлик? Це ще не шашлик. Це рагушка.
Мамо, ну.
А де це?
Ну, ти відео зіпсувала.
Чого це зіпсувала? Я уточнила, що то ще не шашлик. Ще до шашличка треба.
І тут ще є сокира. Не із Майнкрафту. Тут є шматок рейки.
Майнкрафта. Поняли? Зрозуміли? А то... О, ма, відкривайте томат.
Тут є багато дерева.
Томат.
І знову ж і дерево із Майнкрафта.
Той, що там закритий, зірвався. Поняли? Він не гострий, ма?
Із нового біому. Називається бліде дерево. І тут ще є якась пляшка із газом. Отож бо там цегла. Тут чердак. Ще один є.
Не чердак, а що, Макар, як правильно?
Горище.
Горище.
Тут пес.
Пес Патрон?
Пірат.
Пес пірат.
І тут ще є собака. Я вже трошки забув його ім'я, але грозний собака. Ми йому сьогодні давали їсти в день. Йому не хватало навіть 10 порцій. Не вистачало. Тут курник у бабусі. І ви скажете, ну, тут же ж не має бути тільки одне горище. Так? Не тільки одне. Зараз я на півдороги піднімусь, ну, тому що <laughs> я боюся висоти. Ось, закінчиться вже день, зараз вечір. І тут обережно ми спускаємося. До речі, Мама казала, що я туди на горище заходив. Без нікого. І отож бо. Тут у нас шматок заліза. Не дуже важливий, але чому би й ні. Тут є всілякі лопати, граблі, пило. Навіть є драбина. Це навіть краще, ніж склад Стіва з Майнкрафт фільму. Тут є навіть одяг проти бджіл. Напевно, проти бджіл. Тут є якийсь кабель. Тут є млин зерна. Зараз покажу. Сюди кидайте щось, ну, зерно. Далі воно там мелить. Далі воно мелиться. Далі воно мелиться, мелиться, мелиться і ось сюди висипається. Ось дідусь вже зерно отам помолотив і пішов собакам віддавати. І тут є пляшка. І тут це пляшка не найважливіша. І дивіться. Тут є склад, де дядя Петя, ні, дядя Вова зробив свою машину. Він навіть цей двигун зробив. Але не доробив до кінця, бо причеп він продав. І тут є мотоцикл. І ще яма, в яку нема драбини. І тут є ці, яких вже не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, як називаються ці штуки, бо я забув. Точно, гвинти!
Що там, все, зняв?
Ще ні.
Ні?
Мам, в мене даже 6 минут, даже 7-минутного відео нема.
Хвилинного відео.
7-хвилинного відео нема. Але в дідуся не одна така.
Можеш зняти це блюдо, диви, яке воно.
Але в дяді Вови не одна така машина. Ось. Ходимо, йдемо, йдемо. Тут слід з яблук навіщось. І тепер. Ось так ось відкриваємо двері. Ось так. Це знайомий дяді Вови подав, дав завіз. І а це дяді Вовина. О. Мотоцикліст проїхав. Ой, та ну. Сюди мене тато садив. Ні, не зрозумійте мене неправильно. Він справді мене садив тут. Так. Отож бо. Та знову ця пляшка з бензином. Ух. Тут дошки всякі стоять. Дошки, мудошки. І гора колод. І ще тут колоди, як в Майнкрафті. Але мені тупо. Ви що, серйозно? Знову ця пляшка з бензином? Ай. Залиш мене в спокої, ця пляшка з бензином. А, точно, ще про гуси. А де гуси?
Так.
Ось вольєр з гусями, але самих гусей чомусь не видно.
А той?
Я знаю, що.
Ага.
Це помідор росте?
Ага.
Ось тут росте помідор.
Ні.
Так, а це помідор росте чи ні?
Ругурай. А той що це?
А, напевно, огірок, так? А це огірок.
Да.
А це огірок.
Ага. Ага.
О,
Ось тут кавун жовтий.
ні,
Чи що то?
Ні.
Чи гарбуз? Гарбуз, напевно.
Да.
Ну да, гарбуз, як бабуся сказала. Тут яблуня. І з неї падає багато свіжих і несвіжих яблук. Одні вже тут зовсім згнили, а одні ще гниють. Напишіть в коментарях, чи бували ви колись у селі. Ну добре, давайте. Це був я, Макар. І до побачення.